Котики-моркотики, вітаю! І сьогодні ми з вами будемо говорити про мої книжкові покупки за останні 2 місяці. І насправді я думала, що в мене буде книжок, там, знаєте, 15, максимум 16. Але коли я перерахувала це все діло і виявила, що в мене 30 нових книжок, 30! Куди мені ці 30 книжок подіти? Я не розумію, звідки вони взялися, в який взагалі момент вони взялися, як, що, коли. Тож розпочинаємо, показую вам все, що в мене з'явилося за останній час. Робимо із вами традиційний ковть за те, щоб моя бібліотека тільки збільшувалася, збільшувалася, збільшувалася. І думаю, що скоро в Києві мені вже доведеться купувати нову книжкову шафу, бо ці книги вже там не будуть вміщатися. Але то вже, знаєте, такі не дуже сильна проблема. Тому традиційний ковть і розпочинаємо. Дивлюся на всі ці книги, не знаю, в якій послідовності сьогодні йти, та певно, що буду просто брати те, що я бачу, і вам про ці книги розповідати. Перше, що я бачу, це Локвуд і Ко, перша частина «Сходи, що кричать», книга, яку я відкладала прочитання, тому що я думала, що це якийсь такий Гаррі Поттер на мінімалочках, мене дратували ці дитячі обкладинки, думала, що буде щось нецікаве, та потім я згадала про те, що я дивилася серіал, який був мега цікавим, але він обірвався на цікавому моменті, тож мені так якось захотілося, можливо, прочитати книгу, купила першу частину, і, як ви розумієте, там однією частиною поки що не обійшлося, тому що я купила ще й другу, вже її активно читаю, і точно знаю, що куплю ще третю, четверту, п'яту, і в мене буде зібрана ціла колекція Локвуд і Ко. Виглядає гарно, хотілося б, мабуть, іншої обкладинки, тому що думаю, що лякає багатьох ось це, типу, щось таке дитяче, незрозуміле. Та насправді для мене це настільки атмосферно зимова така історія, привиди, Лондон, химерно, красиве, герої, в яких ти закохуєшся, герої, з якими ти хочеш залишатися, і я точно знаю, що буду продовжувати цю серію, читати, і, можливо, навіть десь там до Нового року, до лютого зможу це все діло дочитати. І, як ви розумієте, ця серія в мене буде поповнюватися, і що ви в наступних покупках точно побачите нові частини. Три новинки від КСД. Перша – це «Нещаслива родина», книгу, про яку я особливо не знаю, але детективчик на ось цю мою осінньо-зимову пору, коли хочеться читати щось таке лайтове, легеньке, за один-два вечори взяти книгу і прочитати. Єдине, що мене тригернуло в цій книзі, це те, що на початку можна побачити цитату із Анни Кареніної, і це про те, що я вам говорила в своїх попередніх відео, що ми з вами будемо бачити ці російські цитати з російських творів, і ось це все таке, воно нас буде тригерити, нам це буде не подобатися, і нам потрібно з вами робити все для того, аби настільки розвивати українську літературу, настільки її популяризувати не тільки серед українців, але й серед світу, щоб ми могли бачити там українські цитати або будь-які інші, і розвінчувати врешті-решт ці міфи про велику літературу, які насаджувалися протягом сторіч, І щоб не бачити в книгах ось такі моменти, тому що я розумію, що ось ця цитата на початку, вона вже в мене повністю відбирає якесь бажання далі продовжувати читати цю книгу, тому що перед тим, як брати цю книгу, я не бачила, що там буде ця цитата, а вона мене дратує, і що я можу з цим зробити? А нічого. Не в тому місці, не в той час зацікавила мене книга анотацією, і хоча тут ніч на Гелловін, як ви розумієте, я не встигла прочитати її на Гелловін, але має бути щось про День бабака, що там трапилася якась подія, і потім ми повертаємося знову в минуле в минуле, циклічно намагаємося зрозуміти, чому це трапилося, щось на кшталт того. Зацікавила книга, хороша анотація, і я вже дивилася декілька відгуків, настільки вони були позитивні, що я думаю, може відкласти якісь свої плани, взяти її якось ввечері почитати чи ні, подивимося. Ніч на Гелловін, ну вже пропустила я, ну що мені зробити? Знесилена Джен засинає, щоби прокинутися у вчорашньому дні. Думаю, що зараз буду брати кожну свою новеньку книгу, дивитися і ось це вам казати, а може вже її прочитати, а може взяти, а може прочитати, а може взяти і прочитати. Це завжди так, коли ти дивишся на своє все новеньке і в тебе постійна рука це хочу, це хочу, це хочу, а в результаті нічого не читаєш. Книга перевидання – це «Уроки хімії» Бонні Гармус, книга, яку я вже встигла прочитати, моя мама вже її встигла прочитати. Така емоційна, болюча, несправедлива книга, коли тобі постійно хочеться от якось повпливати, коли тобі настільки несправедливо, щось хочеться змінити, зробити, але ти не можеш, бо ти читаєш книгу, і все. Я думаю, що більше розповідатиму саме в прочитаному, а поки вам показую, що от купила, і насправді, якщо ви дивилися на цю книгу, купувати чи ні, я б вам її радила брати, тому що для мене це прям 8 з 10. Є певні такі моменти, до яких в мене є запитання, є прийоми в книзі, які я не сильно люблю, та все одно я б радила вам її прочитати, тим паче, що ми з мамою, що я прочитала її за 2-3 вечори, що мама, там 400 сторіночок, а ми такі читаємо, читаємо і не можемо зупинитися. Зупиняв настільки сон, бо хотіла швидше дізнатися, що ж там буде далі. Не зовсім книга, це такий психологічний щоденник, який має назву «6 хвилин». В чому його принцип? Це в тому, що у вас щодня є запитання, на які ви відповідаєте, і на цей щоденник ви виділяєте 3 хвилини зранку, 3 хвилини ввечері, і у вас там запитання «Я вдячний за», як зробити сьогоднішній день чудовим і самоналаштування на позитив. Ввечері, що доброго я зробив сьогодні для свого ближнього, що я можу завтра зробити краще, і чудові події, які зі мною сьогодні сталися. Я не з тих людей, хто буде вести ось ці просто психологічні блокноти, де ви там за день рефлексуєте, щось записуєте, але я зрозуміла, що в мене вже є якась потреба, що хочеться записувати і фіксувати себе в моменті, але витрачати на це небагато часу. Випадково взагалі я побачила цей щоденник в книгарні, якось так подивилася, думаю, так, купувати чи ні, а потім я подивилася ще раз, ще раз і ще раз, і врешті-решт я його купила, вже активно заповнюю, у вас там і щотижня будуть запитання. Цей щоденник має допомогти вам саморефлексувати, нові звички вводити в своє життя. І тут спочатку у вас іде приблизно там 90-100 сторінок теорії, де вам розповідається про щоденник, навіщо, як з ним працювати, от, а потім уже ви починаєте заповнювати. Якщо ви хотіли якось починати змінювати своє життя, я не кажу про те, що цей щоденник прям змінить ваше життя, що це все він, Ні, все буде залежати від вас, та якщо ви хотіли якось розібратися в собі, більше фокусуватися на собі, на своїх почуттях, бути в якомусь такому моменті, фіксувати свої зміни за день, за тиждень, то я б радила подивитися, придивитися, принаймні не обов'язково одразу купити. Будете в книгарні, подивіться, придивіться, треба воно вам, не треба, але, як на мене, ось тиждень чи півтора я вже це все діло заповнюю, і я стаю якось спокійнішою, зрозуміла деякі моменти в своєму житті, які б хотілося змінити, і для мене це прям такий must-have-чик протягом цього часу, і в мене немає такого, що ой, треба ж заповнювати, треба там щось написати, вигадати. Ні, якось в мене одразу я налаштувалася на цей щоденник, і в мене так все пішло, знаєте, як потрібно. От кайфую я від заповнення і кайфую від того, що з'являються якісь думки, зміни в житті і розуміння того, а можливо, я не на те фокусуюсь, не на те витрачаю свій час, от щось таке. Тому я б вам чесно радила придивитися. Аґата Крісті, Вечірка на Гелловін, ще тут є суперобкладинка, я її не принесла. Книга, яку я купувала, бо думала, що і в мене з Агатою Крісті буде складатися, ми будемо подружками, знаєте, буду повертатися до цих книг, колекціонувати, збирати. Ні, зрозуміла, що я не люблю Агату Крісті, знову ж, я вже прочитала, про все буде в прочитаних, але от була в мене така покупка, Вечірка на Гелловін, саме виходила екранізація, я ж подумала, воно мені треба, насправді ні, воно мені не треба. Нічого, нічого. Більше я не буду вестися на ось ці всі TikTok-рекомендації, більше буду думати сама і складати якось списки того, що я хочу прочитати своєю головою, своїми відчуттями, своїми почуттями і не вестися на ось це все. Але так, була у мене Аґата Крісті, її Вечірка на Гелловін. Книга, повз яку не можна було, певно, пройти, це «Приховані малюнки», книга, яку порадив Кідрук. Звісно, що в мене були завищені очікування, звісно, що коли я її купила, я її одразу прочитала, звісно, що я трішки розчарувалася, тому що не можна ставити завищені очікування до книг. Взагалі нічого не потрібно очікувати від книг. Купив, читаєш в процесі, розумієш, подобається чи не подобається. А ось це собі надумувати, що це має бути найкраща книга в моєму житті. Ні, більше такого мені робити не хочеться. Непогана детективно-трилерна така історія. А це, мабуть, мій перший досвід, де я реально, можна сказати, продивлялася ілюстрації, де ілюстрації відігравали роль в оповіді. Це для мене був новий, цікавий досвід. Чи б радила я її купувати? Можливо, взяти в бібліотеці, взяти в когось, а може і купити, може, не знаю, можливо, вам сподобається прямо ця книга капець, капець, капець. Якщо ви її купите, якщо ви її хочете, просто не завищуйте очікування. Думайте про те, що це має бути така детективно-трилерна злегка історія, від якої ви нічого не очікуєте. Тоді я думаю, що вам ця книга піде за милу душу. Наступне, що я бачу, це Бакман, його трилогія про Ведмеже місто, про Бьорнстард. І ви запитаєте, трилогія, де друга частина? Її взяв читати мій хлопець. Я вже прочитала першу, він також, він вже взяв другу. Я поки що другу брати не хочу, тому що, знаєте, розтягую. Я зрозумію, що мені і друга подобається. Я знаю, що мені і третя частина сподобається, тому хочеться розтягнути цю історію надовше. Це був подарунок від книгарні Є. І це історія, яка, мабуть, закохала мене в себе. Я б не сказала, що тут відбувається щось хороше, позитивне, та Бакман, він вміє настільки тебе тримати, настільки тебе ловити за ці гачки, настільки давати тобі якісь моментики, що навіть після першої частини ти одразу хочеш сідати за другу, ти одразу хочеш знайомитися з наступною частиною, але я подумала, що я хочу розтягнути цю красу, поки що тримаюся, але хлопець дочитає другу частину, і я одразу також візьму читати другу частину. Для мене Бакман – це просто якесь відкриття цього року, і, мабуть, в нас склався такий меч, що мені хотілося чогось такого комфортно справедливого місцями, і я це отримала. Якщо ви давненько дивитеся мій канал, то ви знаєте, що в мене специфічні такі смаки в читанні, я читаю майже все, мені подобається знайомитися з різними жанрами, з різною літературою, я там і в психології, і всюди. Коротше, я є всюди. І тут з'являється книга «Фриланс здорової людини». Я в якийсь момент зрозуміла, що я не зовсім можу працювати там вдома, знімати нормально, не сприймаю це за свою роботу, тому подумала, може, фриланс здорової людини допоможе мені якось налагодити мій графік зйомок, навчання, розподілити правильно час. Я розумію, що тут краще брати щось із тайм-менеджменту, та подумала, може, ця книга якось мені допоможе, бачила її один чи два рази в рекомендаціях. Не знаю я, що очікувати від цієї книги, та, можливо, досвід іншої людини, яка вже певний час пропрацювала на фрілансі, пропрацювала на себе, допоможе мені якось розібратися в ось цьому, знаєте, коли тобі все життя ти зростаєш із думкою про те, що ти там підеш на роботу, будеш там на когось працювати, хоча я ніколи так не хотіла, та все одно. А тут ти розумієш, що треба вчитися якось на себе працювати, бути відповідальним, бути вимогливим до себе, не лінуватися, а нормально вміти розподіляти свій час, розуміти, що все залежить тільки від тебе, а не просто ти там на когось працюєш, там зробив певні свої задачі, все, поскакав собі додому, відпочиваєш чи не відпочиваєш. От, побачимо, чи допоможе книга чи ні. Сподіваюся, що якісь поради, лайфхаки я для себе точно візьму, і це будуть недаремно витрачені кошти і недаремно витрачений час на споживання цієї книги. Тому що теж, коли ти купуєш якусь книгу, ти чекаєш від неї, можливо, знову ж, не чекаємо нічого від книг. Але коли ти купуєш певну книгу, хочеш розібратися в якійсь темі, а отримуєш звідти нічого, то це також даремно витрачений час, за який ти міг прочитати щось інакше, краще, подивитися якесь прикольне відео, та то вже таке. Наступне це в нас Террі Пратчетт, перша частина «Морт» і друга частина «Жнець». Це моє перше знайомство з Террі Пратчеттом, моє перше знайомство з дискосвітом цього автора.
Я почала читати Морт, щось мені не пішло. Може, треба дочекатися, коли буде сніг, якась така атмосфера новорічна, тоді ці книги підуть, або просто не моє. Думаю, що прочитаю ці дві книги і потім уже зрозумію, чи хочу я надалі щось купувати від цього автора, чи все ж таки ні. Тож цієї зими планую познайомитися з Пратчеттом. Хоча дивно, що я купую книги і більшу частину з них не починаю одразу читати. Вони ніби, знаєте, лежать, сумують, дивляться на мене, я дивлюсь на них, і я така, я вас скоро буду читати, а якось не читається. Якщо ви читали Террі Пратчетта, пишіть, будь ласка, як вам, можливо, я обрала не ту серію, можливо, потрібно було починати інший цикл цього автора. Що ви скажете? Тому що я взяла саме цей цикл про смерть, тому що він закінчений, там, здається, 5 книг, всі вони видані українською мовою. Не хотілося якось починати цикл, який ще не доперекладений, не довиданий. Хотілося одразу, що якщо сподобається, взяти і дочитати там від початку до кінця. Але зараз я розумію, що може треба було для знайомства брати щось інше. Книга, на яку я випадково зробила ажіотаж у Тіктоці, 50 тисяч переглядів, щось там 2 тисячі збережень цієї книги, ніде її не можна купити, там тільки з рук на OLX продають щось гривень за 500, 600, я в шоці, я її за 1000 бачила, і потім пропала ця книга, і я думаю, її що, невже її хтось купив? Я її купила за скільки? За 290 гривень. Люди, які продають зараз її в Тіктоці, в OLX за 1100. В мене шок. Анатомія. Той момент, коли ти не чекаєш від книги нічого, коли ти чекаєш на якусь сопливу оповідь, бо як там розповідали про цю книгу, що в нас є якась дівчина, для неї хлопець викопує могили, щоб вона там могла практикуватися з трупами. Насправді ж це історія абсолютно про інше. Це атмосферний Единбург 19 сторіччя, мега атмосферний. Я восени читала, мені так було кайфово поринути в цю темну таку атмосферу темного міста. Книга про дівчину, яка в 19 сторіччі хоче стати хірургом, хірургинею. От уявіть собі, хоча її місія в житті нібито вдало вийти заміж, народити дітей, все, дівчина не має думати про якісь там трактати медичні, про те, як щось робити з людьми. Взагалі дівчина не має доступу до тіл, вона не може з ними працювати. А тут історія про те, як дівчина це все намагається побороти, як хоче стати хірургинею. І так, потім вона знайомиться з хлопцем. І ось тут я думала, що історія буде зациклена на ось цьому коханні. Знаєте, якесь таке сопливе, наївне кохання, в них там щось тра-ля-ля, туди-сюди. Звісно, були якісь такі крінжовенькі моменти в книзі, багатьом не подобається ще кінцівка, але для мене такі, знаєте, вайби ось цього доктора, навіть загуглила, тому що я постійно забуваю, як називається ця книга. Це Стівенсон «Химерна пригода з доктором Джекілом і містером Гайдом». Ось для мене кінцівка – це якісь такі вайби цієї історії, та все одно я випадково зробила такий трошки шум в Тіктоці. Перепрошую, хто не зміг купити, Не кажіть, що я погана, я випадкова, бо для мене це дійсно була знахідка, коли ти нічого не очікуєш, але історія настільки там потрапляє в твоє серденько, що ти просто хочеш рекомендувати її якось усім і кожному. Я не кажу, що це геніальна книга, я не кажу, що це щось найкраще прочитане в моєму житті, то це про той випадок, коли ти нічого не очікуєш, а книга перевершує твої якісь сподівання, твої якісь враження. Якось анатомія мені сподобалася. Хочеться прочитати другу частину, хоча, чесно, аби б воно ось так би завершилося і продовження б не було, мені б це сподобалося більше. Бо я боюся, що в другій частині щось там накрутять, перекрутять, якась така вже буде історія не зовсім цікава, я буду читати і така, чому я читаю другу частину? Та побачимо, що там буде в тій другій частині. Наступна книга – це просто 10 з 10, це 100 з 10, це 200 з 20, це мільйон з 10. Не знаю, як ще її охарактеризувати. Ростислав Семків, «Пригоди української літератури», книга, про яку я вам розповідала в своєму віш-лісті, книга, яку я вирішила купити, а її ніде немає в наявності. Я ходила в нас там в Білій Церкві в магазинчики книжкові в Києві, коли була біля себе там на Оболоні, походила. Потім я хотіла замовити її в інтернеті, а її ніде не було. Але моя люба, шановна підписниця, яка, я знаю, що буде дивитися це відео, дуже вам велике дякую за те, що знайшли цю книгу. Просто я її вже одразу почала читати. Це мега насолода, це подорож взагалі в українську літературу, така літературознавча праця, але мега легка, спокійна. Все те, що ми, мабуть, вивчали на філології протягом 4 років, але зібрано в одну історію, доступно пояснено. Так цікаво читати, ніби ти розумієш, що ти цьому навчався 4 роки, і дійсно моментами було цікавенько, але коли я читаю цю книгу, я це все пригадую, це ти не можеш відірватися. Нібито книга, яка там розповідає вам про різні літературні напрями, але ти читаєш, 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 і ти не хочеш зупинятися. Не знаю, Семків, він настільки класно вміє писати. Для мене Семків – це просто мега-супер людина, і як викладач класний, і як письменник також. І хотілося б, щоб ще людина написала багато-багато класних для нас книжок, які ми читаємо, де ми все розуміємо. І, звісно, що ця книга провокує вас на купівлю нової літератури, бо згадується чимало творів з української літератури, які б мені хотілося перечитати, перезнайомитися, взагалі спочатку познайомитися. І я така, нібито класно читається, а нібито ти собі тільки ось це виписуєш, виписуєш, збільшуєш свій вішліст і не розумієш, коли ти це все будеш купувати, читати, але тобі хочеться. Така класна книга. Моя покупочка, водночас мій величезний біль, Донна Тартт, її таємна історія, книга, з якою я почала знімати для вас влог сільський. І книга, де я прочитала менше половини, і я не можу піти далі. Я вже побачила в Тіктоці декілька спойлерів, які мене ніби надихнули одразу взяти книгу і читати, а потім я на неї знову дивлюсь, дивлюсь, і щось не те. І я не можу зрозуміти, чому вона мені не йде. Тому що спочатку мені подобалася історія, така таємнича, пов'язана з філологією, університет, все, як я люблю.
Але воно якось зупинилося і не хоче йти. Не знаю, чи буду я її дочитувати, чи не буду, але от така в мене покупка. Таємна історія. Хайпова книга, з якою хотілося познайомитися, хайпова книга, яку хотілося також прочитати, зрозуміти, чому так багато людей її радять, особливо в ось ці осінні читання. Та, ой, я випадково <laughs> знайшла тут листочок. Ого, як він тут взявся. Ой, може я її дочитаю, будь ласка, якусь мені підтримку за те, щоб я дочитала, влог вийшов, і я вже нарешті забула про цю книгу, бо я на неї постійно дивлюся, вона на мене морально тисне, така читай, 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 дочитай, а я щось якось і не читаю її. Чому? Не знаю. Наступна книга «Подарунок», я обожнюю подарунки, як я зрозуміла. Раніше я думала, що ті подарунки, а зараз подарували книгу, я вже там просто бігаю, стрибаю до стелі і щаслива на мільйон відсотків. Це в нас Борис Джонсон, його «Фактор Черчилля», книга, з якою я хотіла познайомитися ще, певно, в тому році, постійно дивилася, та потім оминала, думала, треба, не треба, треба, не треба. Я її собі поклала в вішліст, мені її подарували, і я щаслива, тепер буду читати таку працю. Мені подобається історія, мені подобається політика. Просто зараз я мало читаю таких книжок, а в наступному році хочеться збільшити кількість прочитаних саме історично-політичних книг, бо тема мене манить, тема мені подобається, і думаю, що «Фактор Черчилля» має мені сподобатися. Сподіваюся. Наступна моя вже покупка – це Ребекка Кван «Макова війна». Це трилогія має бути, в мене поки що перша частина. Книга, яку я придбала, одразу почала читати, вона в мене полетіла. Я там сторінками просто полетіла, я не могла спати, я не могла нормально заснути. Мені хотілося читати більше, більше, більше. В якийсь момент я вирішила, що все ж таки, може, треба поспати. І з того моменту в мене як книга зупинилася, так вона не йде. Мені ж, бачите, крапельку залишилося дочитати. Історія нам розповідає про сироту війни Жень, дівчину, яка має два шляхи: або поїхати в військову академію і там навчатися, і пробивати собі дорогу в це життя, або ж вийти заміж за людину, за яку вона не хоче виходити, з нею там знущаються прийомні батьки, вони її експлуатують, вони роблять все, аби вона тільки працювала, хочуть її кудись там збагрити в те заміжжя, щоб уже про неї не згадувати, але якісь грошики з того мати. От, для мене історія про силу, про дисципліну, а потім події призведуть до того, що в цій республіці почнеться війна. І я думала, що мені буде емоційно про це читати, я думала, що мені буде важко читати про війну, але насправді ні. Коли я читала про описи цих битв, про якісь страшні речі, в мене просто нічого не відчувалося. Я думала, що ж тут може будуть якесь співчуття або ще щось. Ні, абсолютно нічого. Мені було цікаво читати, але мене лякає те, що в мене немає жодного якогось такого співчуття, і в мене немає Байдужість якась з'являється, і це дуже погано насправді. Дві жовтневі новинки від КСД – це Аґата Крісті «Гра дзеркал» і «Забуте вбивство». Це той момент, коли я вірила, що Аґата Крісті мені подобається, те, що я буду збирати її книги, вони будуть гарненько в мене стояти на полицях. «Гру дзеркал» я вже встигла прочитати, «Забуте вбивство» поки що ні, і не знаю взагалі, чи буду я читати, чи ні, тому що я настільки якось зрозуміла, що Аґата Крісті це не моє, настільки зрозуміла, що я не хочу її навіть читати, то не знаю, «Забуте вбивство» дочитається чи ні. А «Гра дзеркал» і що там у нас, «Вечірку на Гелловін» просто продам і все. Щоб у мене навіть ось це, знаєте, на полицях не стояло і не дивилося на мене, бо мені книги, які мені не сподобалися, не хочеться, щоб вони десь в мене були, хочеться від них одразу позбутися і краще на їхнє місце купити щось краще. Для поціновувачів Аґати Крісті, думаю, що книги точно сподобаються, для тих, хто любить її персонажів, для тих, хто любить таку оповідь, для мене ні. Але дві книги от з'явилися. Наступна моя покупка – це Стівен Кінг і його «Мізері». Якщо ви дивилися моє відео про книжкові плани на цей рік, 23 книги, які я хочу прочитати в 2023 році, то один із пунктів в мене був Кінг, але я не знала, яку книгу саме я хочу прочитати. Моє знайомство з Кінгом починалося зі «Сплячої красуні». Я її почала читати, не дочитала, кинула щось не те. А потім в цьому році я почала читати його «Необхідні речі», прочитала 1/4, кинула щось не те. Хоча мені подобалося, але якось я не знаю, чи то розмір книги, чи то що, не пішло в мене з Кінгом. Я вирішила дати третій, останній шанс. Я попросила консультантку допомогти мені з вибором книги. Мені на вибір дали 4 чи 5 книг. Я ж обрала «Мізері», тому що вона невелика, знаєте, хочеться ніби прочитати щось менше, зрозуміти, тобі взагалі подобається чи ні. Мене зацікавила тема цієї книги, тому що там щось буде про письменника. От в мене, якщо щось таке літературне, філологічне, письменницьке, мені одразу такі книги давайте, будь ласка, буду читати. Тож це буде, мабуть, моє таке перше знайомство з Кінгом, тому що я не хочу рахувати ті невдалі спроби. Може, якось і необхідні речі дочитаються, може, якщо я їх візьму там в бібліотеці в нормальному паперовому форматі, тому що я читала в електронному. Та подивимося, як в мене справи підуть із Мізері. Може, нарешті в мене із Стівеном Кінгом якось зметчиться, станеться кохання, тому що поки що, на жаль, цього кохання взагалі немає. І коли я дивлюся, як всі люди фанатіють від Кінга, окей, не всі, частина людей фанатіє від Кінга, я цього не можу зрозуміти, а мені хочеться мати якусь свою думку щодо цього письменника, щодо його творів. Взагалі, пишіть, з чого ви порадили починати знайомство з Кінгом. Може, це Мізері також не зовсім вдалий вибір, та побачимо. Планую читати у грудні цю книгу. Що ви бачите перед собою? Це щось із рубрики «Поспішиш, людей насмішиш». Перша книга – це «Хімія смерті» Беккета. Багато було позитивних відгуків, такий детектив-трилер. Я почала читати, <laughs> Думаю, що може я ще раз дам шанс цій книзі і ще раз почну читати, може потім вона в мене піде. Якось щось не пішла. Люди фанатіють, я не фанатію. Я і ця книга, дивлюсь на неї, вона дивиться на мене. Мені просто подобається ось цей її зріз. А поки що більше мені нічого не подобається, та може я просто її взяла не в той час. Мабуть, я вже наситилася поки що такими трилерними історіями, і пора відкласти. Хай книга подихає в мене на полиці, я подихаю від цієї книги, і потім у нас знову складеться. І те, про що я певно, що трохи шкодую, це 1, 2, 3, 4, 5, 6 книг Тесс Ґеррітсен. Наразі я прочитала 4 книги Тесс Ґеррітсен. Я думала, що я ж прочитаю весь цикл, що я такий ніби серіал подивлюся, телесеріал. А чим далі я читаю, тим менше мені хочеться читати. Герої бісять, їхні вчинки для мене нелогічні. Єдине, що мені подобається, це сюжет, і мені подобається моторошність, тому що якщо я сама вдома і я читаю якусь із цих книг, мені дійсно страшно. Тому якщо мені не вистачає таких емоцій, певно, що буду брати. В мене тут є третя частина «Грішна», яку я вже прочитала, «Двійник», якого я також прочитала, четверта частина. Далі я не пам'ятаю, здається, що йде «Смертниці», потім може бути, що йде «Клуб Мефісто», потрібно подивитися, я собі зберігала, в якій послідовності це все читати, а потім або «Хранителі смерті», або «Померти знову». Якась або «Хранителі смерті», або «Померти знову» — це вже аж 11-та частина, яку ось нещодавно переклали. Я ж подумала, а якщо люди розберуть, а якщо мені не залишиться? Ось так накупувала, а тепер сиджу і думаю, що з ним робити, чи буду я взагалі продовжувати читати цей цикл, чи дати ще один шанс, чи ні. Нібито непогано, а нібито таке враження, що я даремно витрачаю свій час, тому, знаєте, не поспішайте. Якщо ви хочете познайомитися з якимось циклом, з якоюсь історією, ось то купіть одну книгу, потім другу, ось так поступово беріть, а не накупуйте якось це я і тепер сиджу і думаю, а що з вами робити, а що з вами не робити. Такими були мої книжкові подарунки, покупки за останні 2 місяці, і я думаю, що це, мабуть, рекордна кількість книжок на цьому каналі, і більше такого не буде, бо якось мені хочеться зараз читати, купувати, читати, купувати, а не накуповувати, воно стоїть, ти не знаєш, що з ним робити, а тепер в цей момент ти хочеш прочитати щось інше, тому ніби такі великі книжкові покупки, та все ж мені такий формат не зовсім подобається, хочеться зменшити кількість нових книжок у себе, і там в місяць, ну там максимум 10, можливо, іноді максимум 5. Прочитала, купила, прочитала, купила. Будемо йти з вами до цього, а поки що такі були масштабні покупки. Дякую за те, що ви подивилися це відео. Ви знаєте, що я вас усіх люблю. Цілую, обіймаю. Також ми з вами не забуваємо донатити на нашу армію, підтримуйте збори своїх знайомих, людей, яким ви довіряєте, допомагайте нашим бійцям і не забувайте, що ми з вами живемо і можемо дивитися такі відео, можемо купувати книжки, собі спокійно там сидіти, обирати, пити кавку в якійсь книгарні, тільки тому, що нас із вами захищають. Не забувайте, завдяки кому ми живемо, підтримуйте і до зустрічі у наступному відео.